Українська мова для вимушених переселенців. Такі заняття проводять у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Тут навчають усіх охочих української мови. Проводять курси з червня минулого року. За цей період до занять долучилось понад 500 вимушених переселенців. На курсах побував Владислав Стецюк.
Тризуб як герб УНР було ухвалено у 18-му році після з'єднання УНР та ЗУНР. Тризуб стає їх спільним гербом.
Добре, змістовно.
Пані Галина – учасниця курсів української мови. Через окупацію Маріуполя жінка була вимушена покинути рідне місто.
Ми пішки йшли з Маріуполя, йшли блокпостами, і там з нами розмовляли отою руською мовою. І в якийсь момент ми зрозуміли, що ми більше не хочемо розмовляти мовою окупантів.
У квітні Галина з сім'єю приїхали у Рівне. Спершу ходила на курси української мови «Філіжанка мови по-рівненськи». Потім дізналася про заняття у бібліотеці для молоді.
А в Маріуполі, чесно кажучи, просто і ні з ким було розмовляти українською мовою. Але як вже ми опинилися в Рівному, то у нас тут море можливостей і дуже гарні викладачі, які віддають нам і серце, і знання, і душу.
Зараз з вами перейдемо до наступного завдання. Це перевіримо виконані завдання на тему дозвілля.
Вчить української мови переселенців Тетяна Гніденко. Каже, такі заняття дуже важливі, адже кожен українець повинен знати свою рідну мову.
Це сприяє розширенню внутрішніх обріїв людини і також свідчить про те, що українець дійсно є українцем.
Проводять курси з червня 2022 року. У бібліотеці розповідають, організували навчання, аби кожен бажаючий міг вдосконалити володіння українською мовою.
Вони дуже активні в плані навчання, вони активно, старанно виконують домашні завдання, і в них вже є величезні успіхи. Тобто вони вже і спілкуються, і читають українською мовою повністю.
Курси безкоштовні, проводять їх двічі на тиждень у понеділок та середу у приміщенні Рівненської обласної бібліотеки для молоді. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.